Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Народний депутат України Юрій Шаповалов повідомив нам про стратегічні завдання, які він ставить перед собою. Надзвичайники Автозаводського району підбили підсумки роботи у 2012 році, і кременчуцькі школярі вдало стартували на обласних олімпіадах. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Шукати кошти на проєктування мостового переходу через Дніпро, домогтися фінансування з державного бюджету ремонту кременчуцьких доріг загальнодержавного значення та зменшити виїмку з міського бюджету – основні стратегічні завдання, які ставить перед собою народний депутат України Юрій Шаповалов. Про це він повідомив нам вчора після зустрічі з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим та його заступниками.
Меня утвердили в комитет по предпринимательству. Вот, в него входят основные три направления работы. Это предпринимательство и регуляторная политика, это антимонопольное законодательство и законодательство защиты прав потребителя. Это те основные три направления, которые комитет, в котором я буду работать, по этим основным направлениям мы будем работать. Вот у нас уже состоялось первое заседание комитета, то есть мы обсудили основные направления работы, куда мы будем двигаться. И вы знаете, что я был головой комитета по предпринимательству и регуляторной политике в городском совете. Для меня эта работа знакома, понятна. Я действительно писал заявление в бюджетный комитет, вот, но Верховная Рада все-таки оценила мой опыт и работу в местном совете как предпринимателя, и как головы комиссии по предпринимательству, поэтому посчитали, что я все-таки буду полезнее там. Вот, но тем не менее, это не значит, что я не буду работать и в бюджетном комитете. Я имею право присутствовать на заседаниях, имею право дорадчего голоса, поэтому бюджетный комитет я не оставляю в любом случае. Вот. Что касается бюджета, я уже неоднократно говорил, основная задача и вот в присутствии мэра, в присутствии первого зама мы обсуждали одну и ту же проблему, это большое изъятие из бюджета нашего города. Это на сегодняшний момент одна из основных проблем, которая будет решаться. И я сейчас буду организовывать и встречи, на которых лично буду присутствовать, встречи с, возможно, совместно с нашими Представителями горсовета и будем доказывать и убеждать в том, что на сегодняшний момент ситуация по бюджету для города должна измениться, прежде всего с изъятием денег этих. Вот. Кроме этого, я могу сказать, что, к сожалению, бюджет принимался депутатами прошлого созыва. И те депутаты, которые от Кременчуга, к сожалению, не отстояли вопрос по строительству моста. Вот. Я не знаю, чем они думали, но, так сказать, ситуация вот на сегодняшний момент такова. Поэтому я думаю, что совместно с мэром города мы все-таки будем заявлять и настаивать на том, что нужно искать финансы прежде всего для одной из самых основных проблем, это строительство моста. То есть на сегодняшний момент вы знаете, что были выделены деньги на проектирование, но опять же идет недофинансирование. Вот, поэтому я думаю, что попытаемся хотя бы получить эти деньги, чтобы мы смогли начать проектирование мостового перехода. Одна из тоже насущих проблем – это дороги нашего города. И, к сожалению, вот часть дорог, да, это есть дороги общегосударственного значения, которые финансируются из местного бюджета. Вот. И наша задача, я считаю, что на сегодняшний момент добиться именно финансирования этих дорог хотя бы из государственного бюджета. Мы видим, что за последние 2 года дороги действительно поменялись в городе. Вот, то есть они начали ремонтироваться, начало капитальное строительство дорог происходить, но, естественно, недостаточное финансирование на сегодняшний момент. И если мы сможем вот добиться, чтобы дороги общегосударственного значения финансировались все-таки не из местного бюджета, как сейчас происходит, вот, а из государственного, я думаю, что у нас может кардинально измениться ситуация в городе.
Сьогодні на вулиці Ватутіна працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» видаляли аварійні дерева. За цим спостерігали учні 18-ї школи, доєдналася і наша знімальна група.
Задля запобігання надзвичайних ситуацій, пов'язаних з аварійними деревами, у Кременчуці систематично проводять роботи з виявлення та видалення небезпечних насаджень. На сьогоднішній день у місті ще багато аварійних дерев, які загрожують безпеці та здоров'ю кременчужан. Неабияку небезпеку подібні дерева становлять для школярів. Тож сьогодні їх стало на 6 менше біля загальноосвітньої школи номер 18.
По вулиці Ватутіна сьогодні комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» проводить планові роботи по видаленню аварійних дерев, а також по обрізці сухих аварійних гілок в районі 18-ї школи.
Територію, де тривають роботи, позначили попереджувальними засобами. Дорожні конуси для автомобілістів та червоні смугасті стрічки для пішоходів сигналізували: «Увага, небезпека!». Крім видалення сухостійних і фаутних дерев, спеціалісти обрізали і великі сухі гілки над пішохідним тротуаром та вздовж дороги. Школярі з цікавістю спостерігали за процесом з вікон. Сьогодні на вулиці Ватутіна працювали дві бригади та три одиниці спецтехніки. І взимку працівникам благоустрою Кременчука вистачає роботи.
Видаляти дерева аварійні можна в будь-яке время року, а обрізку краще робити в зимовий час.
Необхідно зазначити, що фахівці підприємства не лише швидко та якісно пиляли дерева, але й прибирали всі залишки зелених насаджень. Всі гілки одразу подрібнювали за допомогою спецмашини та вивозили. Роботи тут триватимуть 2 дні. Підприємством будуть кроновані дерева і по провулку Гвардійському вздовж шкільної огорожі.
3 лютого у Кременчуці на 12-му окрузі відбудуться проміжні вибори. Під час останніх парламентських виборів в Україні було зафіксовано багато порушень. Одне з найпоширеніших – підкуп виборців. Сьогодні наша знімальна група побувала на виборчому окрузі номер 12 і поцікавилась у мешканців, чи не відбувається зараз чогось подібного.
Ні, такого у нас не було. К нам взагалі ніхто не ходить.
Не, не слышал.
Если даже будут обращаться, у меня есть достаточно копеек на ту гречневую кашу. Я отказываюсь. На таких случаях я говорю: нет, нет, спасибо, мне не надо.
Ничего не могу комментировать по этому поводу.
Чув, чув. Ну, я не знаю, ну, мені казали, що тут хочуть, ну, в общем, щось там предлагають. Я точно не знаю, ну, знаю, що предлагали.
Нет, я только смотрю на подъездах наклеенные фотографии, и все.
Ну, как вам сказать, наверное, таке і є, потому що дві девушки приходили, пропонували мені що-то, не помню, а я перед носом двері закрила і кажу: "До свидания".
Я такого не чула.
Ні, я безплатно проголосую. По-нашому. Ну, як сказати, ну, по-совєтському. Проголосуємо безплатно за нашого кандидата, якщо він нам понравиться, правда.
Чесно кажучи, не чула.
Ні, ніхто не підходив. Чули, що за деяких кандидатів проходить серйозна агітація, скажімо так.
До мене не ходять.
За гроші. Я такого ще не чув, не бачив, не зустрічав. Що гроші б давали, щоб за вибори. Ну, чутки чув.
Это я не слышала.
Нет, такое нет. Не, не было, не было. Никто не приходил. Не было такого.
О выборах я слышала, пойду, и все пойдем всей семьей голосовать. Никто деньги не носит, не дает, не берет.
Я не бачив лично, не було.
Ничего подобного я не чула и не слышала, и не видела. А голосовать пойду.
Не, еще не слышал такого.
Предложили, пусть мне дадут.
Мне никто не предлагал. Если бы предложил, я б взял бы. В карман бы тихонько спрятал бы, это и все. Да пошел бы, то 100 грамм выпил бы, это и все. Какая разница мне, кто даст, я возьму.
За словами опитаних, спроби підкупу виборців, вочевидь, вже мали місце на цьому окрузі під час поточних проміжних виборів. Можливо, усвідомлення суворої відповідальності за це порушення закону змінить лояльне ставлення до цього кременчужан. Заступник начальника Кременчуцького міського управління міліції Денис Захарченко роз'яснив, яку відповідальність понесуть ті громадяни, хто погодиться віддати свій голос за гроші.
На двух микрорайонах, я знаю, уже ведется агитационная работа к этим выборам. Там зарегистрировалось, насколько мне известно, выбор уже кандидатов в депутаты там больше десятка их. Поэтому, естественно, участковые сейчас уже будут проводить и разъяснительную работу среди населения. Я, конечно, обращаюсь к жителям нашего города о том, что любые правонарушения, там, опять же, черные технологии, которые называются у нас так называемые, естественно, будут пресекаться сотрудниками милиции. На сегодняшний момент Уголовный кодекс предусматривает от штрафов до лишения свободы, аж вплоть до лишения свободы до 2 лет. Поэтому, если таковые случаи будут, мы, конечно, будем реагировать на них, собирать материалы и отправлять их в прокуратуру для дальнейшего принятия решения.
Останні дні шкільних канікул позначилися початком проведення обласних олімпіад зі шкільних дисциплін. Наскільки успішними він виявився для кременчуцьких школярів, з'ясовувала Ніна Карпенко.
Минулих вихідних відбувся обласний етап всеукраїнських предметних олімпіад з п'яти навчальних дисциплін – фізики, хімії, російської мови, історії та економіки. Всього ж їх має відбутися 19. Як повідомила директор науково-методичного центру Кременчуцької міської ради Олена Никифоренко, результати участі кременчуцьких школярів, як завжди, порадували.
Хочу сказати про олімпіаду з фізики, де перше місце завоював Працько Максим, учень 4-го ліцею, учень 8 класу, і вчитель у нього Шушпанова Олександра Леонідівна. Ця дитина буде готуватися, пройде відбіркові тренувальні збори і буде готуватися до участі в всеукраїнських олімпіадах. Ну, з фізики, наприклад, брала участь у нас всього 7 учнів, і всі 7 отримали призові місця. То результативність команди 100%.
Шість призових місць з семи завоювали кременчуцькі учасники олімпіади з російської мови. З них одне перше.
Російська мова, учениця 22-ї школи 10 класу, Підвальна Олена, учитель у неї Шкура Світлана Іванівна.
В обласних олімпіадах з економіки та історії кременчуцькі школярі посіли лише другі та треті місця. Проте за умови успішної участі у відбіркових тренуваннях володарі других місць можуть бути запрошеними на заключний всеукраїнський етап шкільних предметних олімпіад.
З 30-го ліцею двоє учнів зайняли другі місця, і серед них Даниленко Дмитро, учень Шиян Ольги Миколаївни, директор школи працює. Оце я розумію, що це результати.
Що не просто керівник, фінансист, будівельник, а ще й вчитель.
12 призових місць посіли кременчужани в олімпіаді з хімії.
12 призових місць, із них 2 місця перших. Назву обов'язково: Самінін Ярослав, гімназія номер 5, учитель Джавахішвілі Сергій. І перше місце Теняєв Володимир, це вчитель Пугач з 30-й ліцей. Це той хлопець, який у нас в минулому році на всеукраїнській олімпіаді зайняв призове місце. От він знову підтвердив свій статус, рівень.
Вже цих вихідних свої знання з географії, математики, фізики, української мови та літератури, англійської мови і екології школярі випробовуватимуть знову. До речі, обласна олімпіада з екології відбудеться на базі Кременчуцького ліцею інформаційних технологій номер 30 імені Ніни Миколаївни Шевченко.
Кременчуцький футбольний клуб «Кремінь» після новорічної відпустки зібрався на перший цьогорічний навчально-тренувальний збір. Цей етап підготовки до весняної частини чемпіонату триватиме 2 тижні до 30 січня. Наші земляки великих навантажень не отримуватимуть, натомість зіграють кілька товариських матчів. Дмитро Демиденко докладніше.
За словами головного тренера кременчужан Юрія Чумака, команда планує провести найближчим часом три товариські зустрічі. Перша має відбутися 20 січня в Олександрії проти місцевого клубу ПФК «Олександрія». Друга – 24 січня в Кременчуці. До нас завітає дубль харківського «Металіста». І 29 січня також на власному полі Кремінь прийматиме харківський «Геліос». Крім цього, у планах кременчужан участь у турнірі, який відбудеться наприкінці січня у Черкасах.
Планируем еще турнир, там краткосрочный турнир в Черкасах. Там у нас будет либо две, либо три игры. Людей будет много, скорее всего, что по тайму будут играть они в каждой игре. Поэтому сбор будет такой. Нагрузок особых не будет. Будем потихоньку втягиваться, играть товарищеские встречи. И еще 4 раза съездим на аэробику. 4 занятия аэробикой у нас будет. Поэтому будем потихоньку общую физическую подготовку поднимать.
Чи побачимо ми новачків у складі Кременя? Однозначно так, але прізвища та ігрові позиції називати сьогодні ще зарано. Про поповнення можна буде предметно говорити лише під кінець лютого. Саме тоді тренувальні збори пройдуть футболісти полтавської «Ворскли» і ті гравці, які не потраплять до її основного складу, захищатимуть кольори Кременя. Принаймні, домовленість про це існує з головним тренером ворсклян Сергієм Свистуном. До речі, на оглядинах у Ворсклі зараз перебувають кілька кременчужан. Серед них і Андрій Бацула та Роман Кунєв. Звичайно, хотілося б, щоб хлопці закріпилися у складі полтавців, але з іншого боку, нам їх дуже не вистачатиме.
Екватор робочого тижня подолано. Чим відзначиться четвер, традиційно дізнаватися з Кременчуцьких новин о 21-й. Ми триматимемо вас у курсі. І нагадую, що ви маєте змогу цілодобово повідомляти телефоном нашої редакції про все визначне та найцікавіше, що трапляється у місті. Телефонуйте 78 08 18 і вас почують. На все добре.